А як ви думаєте, де ми зупинилися у Чернівцях? Апартаменти на Трояндовій. Ідемо, покажу їх. Ну що, давайте покажу вам наш номер. Ідемо. Тут трошки пізніше покажу. Дивіться, от така от простора кімната, це прям квартира, тому що це студія, апартаменти, є кухонна зона, є отакі бокальчики, можна водичку пити. Лампа. Є кавова машина, є чайник, є для кавової машини, до речі, всі причиндали, є варочна поверхня, тут мікрохвильовка, всі діла, столові прибори, все є, що треба. Водичка, холодильничок, як кіт мявкає. І, звичайно ж, друзі, спальна зона. Тут телевізор великий, прям кабінетна зона, можна сидіти, працювати, щось монтувати для вас. Дуже-дуже круто. І, звичайно ж, ліжко. Знаєте що? Я завжди хотів зробити, як в Орел і Решка роблять. Отак. Ху-ху. Клас. Я все життя про це мріяв. Ну і забронювати цей апарт-готель ви можете за посиланням під цим відео.